Доброго дня, любі малюки! Сьогодні, 19 лютого, День Герба України. Тож хочу вам розповісти дещо цікаве про Державний герб України. А ви уважно слухайте і запам'ятовуйте. Державний герб України. Тризуб – історичний символ української державності, княжий знак середньовічних київських князів. Золотий тризуб – дуже давній знак. Він зустрічається ще з часів Київської Русі, зокрема на монетах київського князя Володимира Великого, який жив більше 1000 років тому. Отже, нашому гербу понад 1000 років. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній новій. Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Діточки, шануйте державний символ України, шануйте наш герб і ніколи не забувайте історію походження державного герба України.